Іван, який свідчив про Слово Боже, про свідчення Ісуса Христа і все, що він бачив. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо вже питання про те, якими свідками ми маємо бути, як ми маємо свідчити. Минулий раз ми розглядали, якою вісткою має бути, а сьогодні ми розглянемо, якими вісниками ми маємо бути, яким чином ми маємо свідчити і які справжні свідчення ми маємо нести. І так, свідок. По-грецьки це μαρτυσ, що означає свідок. Саме по цій причині в нашій мові є слово або ім'я Мартин. Мартин, що означає свідок. Але давайте все по порядку. В першу чергу ми зачитаємо кілька віршів із Святого Письма про свідчення. Об'явлення дванадцятий розділ і одинадцятий вірш сказано: «А вони перемогли кров'ю Агнця та словом свого свідчення і не полюбили життя свого навіть до смерти». Євреям одинадцять чотири сказано про те, що вірою Авель приніс жертву кращу, ніж Каїн, нею засвідчив був, що він праведний, і вмерши, він ще промовляє. А також Тимофія, послання до Тимофія, апостол Павло в першому розділі і восьмому віршові говорить: «Не соромся свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня». Як ми бачимо, всі ці три вірша говорять про те, що свідчення воно пов'язане з якимось діями. Адже свідок, μαρτυσ, це людина, яка піддається переслідуванням або просто засвідчила свою вірність Ісусу Христові з мученицькою смертю, або ж відмова відректися від своїх релігійних переконань привела до цього. Свідок, він же ж мученик, слово μαρτυσ. Хоча слово мученик не зовсім вірно підходить до слова μαρτυσ, адже ми можемо сьогодні згадати багато людей, які були в певній мірі мучениками або героями, ми їх називаємо герої, там, комсомольці, піонери і інші, які помирали за свої переконання, які також мужньо переносили ці страдання, вони відкрито дивилися в очі своїм палачам, але в результаті вони з ненавистю це робили, проклинали їх і погрожували майбутнім і розправою. Що неможливо сказати про християнських героїв, тобто мучеників. Адже мученик йшов на муки в певній мірі з радістю, як в серці, так і на обличчі.
І вони помирали через тортури безбожників, людей, які ненавиділи їх. Нелюдські катування вони потрясали спостерігачів, і коли спостерігач бачив, він розумів, що це безглузда дія, і сама смерть або мученицька смерть, вона приводила до покаяння і до навернення як тих, які спостерігали за цією карою, казню, так і тих, хто були палачами. Вони наверталися, дивлячись на цих людей, тому що люди свідчили своїм життям і навіть своєю смертю вони свідчили. І справжні мученики, вони були послідовниками слів Ісуса Христа, коли Він сказав: ви чули, що сказано давнім? Це в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ і сорок третій вірш там. Сказано про те, що ви чули, що було сказано давнім? Ненавидь ворога. А Христос каже, а я вам говорю, люби своїх ворогів. Принаймні, коли ми відкриваємо Дії апостолів, сьомий розділ і читаємо про мученицьку смерть першого е, християнина, е, архідіакона Степана, ми знаходимо там такі слова: «Не залічи їм, Господи, гріха цього». Він свідчив своїм життям, і в результаті він перед смертю засвідчив свою віру в Господа. Е, Що важливо, герої вони вмирають за ідеї, за якісь позиції, а мученик, він страдає за Христа. Герой він вмирає за щось, а мученик вмирає за когось. Для того, щоб більш чітче прояснити, я розповім таку цікаву історію, яка мені дуже подобається. В піст один чоловік, взявши ковбасу, прийшов до церкви, сів на лавочку перед виходом і почав їсти. В цей момент виходили із церкви люди, бабушки, які там звершували свої молитви. І побачивши, що він сидить перед церквою, піст, їсть ковбасу, вони обступили його. Він продовжував це робити. Вони, обступивши, почали його бити, він впав на землю, вони його почали ногами там. А він почав сміятися, радіти. І вони йому кажуть: слухай, а що сталося, що ти радієш? Він каже: я радію, що я страдаю за Христа. І тут одна бабушка сказала: дурню, ти страдаєш не за Христа, а за ковбасу. Тобто герої вони страдали не за Христа, а мученики вони страдали за Христа. Вони звіщали християн. Тому ж християни, живучи на цій землі, вони свідчать своїми ділами, словами. Коли приходиться відповідати за свої переконання, своє свідчення про Ісуса Христа, вони навіть готові піти на смерть, лише щоб залишитися вірними. Звичайно, хотілося б, щоб, ставши християнами, зразу полетіти на небеса в безтурботному польоті. Але християни повільно рухаються по тернистих дорогах сьогодення. Мучеником являється кожен християнин. Справжній свідок, він не лише по словах, а він в ділі. Свідчення про Христа – це є справжнє переконливе Євангеліє. Наше життя і ми самі являються цим свідченням. Якби ми, як би ми не цитували Євангеліє, але якщо це Євангеліє не змінює наше життя, то даремно ми все це робимо. Свідок, він повинен бути готовим стати мучеником. Адже коли ми беремо присутніх в суді, то найбільше страдають свідки. Якщо ви подивитеся статистику або будь-які історії, то адвокатів, да, можуть пригрожувати їм, але вони не настільки їх знищують, чи прокурорів, чи суддів, як свідків. Свідок, він найнебезпечніший, тому що він несе найважливішу вістку, яку може принести негаразди підсудному. Тому нам потрібно залишатися вірними Христу. Мій прадід в сорокових роках так сталося, що за свої переконання потрапив в тюрми Сибіру. І коли він прийшов туди, ну, потрапив, то він був вірним Господу, він святкував суботній день, і в суботу він не виходив на роботу. Його ж викликали до керівника закладу, начальника тюрми, і сказали, що сталося, чому ти не виконуєш внутрі лагерні закони і правила. Він їм пояснив, вони так обурливо сказали, знаєш, це ти будеш там собі на гражданки робити, тут ти маєш робити те, що ми тобі скажемо. На що він відповів? Якби я міг робити те, що ви мені зараз скажете, то я би до вас сюди не потрапив. Якби я міг порушити правила, принципи, і за яких я сюди потрапив, то чому я сюди потрапив? Я ж і за них потрапив. І таким чином вони залишили його в спокої. Він продовжував звершувати свої, ну, свої обряди і служіння своє. Тому залишайся вірними до кінця. Тимофія, до Тимофія апостол Павло написав: «Вірне слово, коли разом із ним померли, то з ним разом і житимемо. Коли терпимо, то будемо разом царювати». Амінь.